Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що робити, якщо у курей пронос. Причини цього, чому у курей пронос, як цей пронос лікувати, як зрозуміти, що у курки пронос. Почну з першого. Як у курей може виникти пронос? Перше, що це може бути, це у нас брудна вода. Якщо воду у курей часто не міняти, то виникне пронос, тому що у воді багато всякої пиляки, бруду і оцього всього. Тобто, так ще й кури можуть в неї ногами залазити. Та от ото й брудна така вода стає. І от вони цю воду п'ють, п'ють, а потім у них може статися пронос. Тобто через брудну воду у них може статися пронос. Не тільки через брудну воду, а ще й через отруєння. Ви можете неправильно кормити курей, або щось не те їм дали, або щось отруйне вона з'їла, знайшла, з'їла щось отруйне, те, що їм не можна. І от вона отруїлася, все, курка задіареїла. Тобто в неї почався пронос, а іще. Як зрозуміти, що у курки пронос? Вона ходить вяла, сонна, вона скупчилась якось так і просто, як наче вона спить. Вона п'є воду, ніде більше не ходить, просто п'є воду. Все. Все, що вона робить, це просто п'є воду. П'є воду або зовсім нічого не п'є. Ні воду, ні їсть, нічого не робить. Також може бути таке, що у курки стрес. І за цього стресу курка сильно перелякалася і в неї виник пронос, тобто діарея. Але потім курка привикає, може привикнути, і пронос у неї вже проходить. А тепер розкажу вам одне дещо. Курчата, які страждають від білого проносу, погано ростуть, зовсім погано ростуть. Здебільшого вони стоять, широко розставивши свої лапи. Очі при цьому щільно закриті, тобто закриті, наче вона все спить, спить, просто спить і більше нічого не робить. Вилікувати курчат від полірозу практично неможливо. Тобто нема нічого такого, чим можна їх вилікувати. Тому їх просто забивають. Тобто ось так. Дуже жаль, якщо у вас таке було. Ну, у нас ніколи такого не було. У нас у курчат тільки якась одна така була болячка, що вони слабшали, слабшали, а потім помирали. Ну, але ж ми всіх, так скажем, імунітет їм піднімали дечим. І ніхто більше не хворів.
А ще може бути пронос жовтого кольору. Якщо птахи містять в неприятних умовах, тобто зовсім нічого не придержуються, або причиною стають стрес, то у них може з'явитися жовтий пронос. В цьому випадку достатньо поїти курочок марцинків, як вона називається, марганцівкою, от, і нанести належний порядок. Тобто придержуватися всього. Це хорошого питання, воду у них часто міняти, мити поїлки, тобто, щоб у курей все було на місці. І якщо придержуватися таких ось правил, то у курей не буде такий пронос. Але чим же ж лікувати цей пронос? Що ж робити? Як же ж вилікувати курку? Треба робити таке. Зараз вам розповім. От. Найчастіше для лікування діареї різних кольорів, викликаної інфекції, призначають антибактеріальні препарати. Бісептол, енрофлоксацин і норфлоксацин. А ще тетрацин і біоміцил. Важливо, важливо, послухайте. Однієї дорослої птиці достатньо 10 міліграм будь-якого з препаратів вище засобів. Якщо в якості ліки використовується рідкий левоміцетил, то у літрі кип'яченої води розчиняють 4 мл препарату. Ось я вам вже розказала, як вилікувати цей пронос. У нас, друзі, ніколи не було у курей проносу, якщо чесно. Вони у нас ніколи на таке не хворіли. У нас тільки хворіють курчата, малі і дорослі такі, тобто молоді. А старі у нас кури, я ніколи не замічала, щоб вони хворіли. Ну, ось така була інформація. На цьому все, друзі. Усім па-па і нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і нових зустрічей. Ну, а так і правда, якщо чесно, у нас кури часто не хворіють. Ми їх добре годуємо, ми у них міняємо воду кожен день, щоб вона у них була чиста, тепла, тому що зараз зима, а воно ще не зима, а зовсім якась весна, а то і літо. Ну, не літо, а весна. Каже березень. І от, друзі, я вам розказала таку невелику інформацію. А на цьому все. Усім па-па. І нових зустрічей!
Чекайте нових відео. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Всім па-па. До нових зустрічей!